Розвалений стан насправді. Ух, як важко встається. Вчора ми з Ільєю врізали практику майже на сорок хвилин, ми тридцять хвилин просто безперервно вставали, вставали, вставали. Я не рахував, скільки там разів, але якщо ти, може, бачив, бачила попередній наш ролик, може хтось рахував, я думаю, там разів триста п'ятдесят було, тобто по факту, от якщо взяти мінімальну ціль, вставати п'ятдесят разів, то ми зробили тижневу норму. Але тут є один момент. Це не означає, що якщо я перевершив норму в сім разів, то наступний тиждень я можу вже цього не робити. В аскезі так не працює. Саме про аскези трошечки розповім. От, в чому полягає їх, ну так, щоб їх не порушити, як все-таки пройти до кінця. Ми ставимо собі мінімальну ціль. Ну, наприклад, як я взяв п'ятдесят разів встати. Або, наприклад, пробіжка три кілометри, да? Я можу пробігти три з половиною, чотири, я можу пробігти навіть десять, по відчуттю. Але я маю це так зробити, так з розумом підійти, щоб на наступний день я міг пробігти мінімум три кілометри. От. Мінімалочка, вона має бути дуже досяжною. Але треба розуміти, те, що досяжне на протязі п'яти днів, семи днів, може бути недосяжне на протязі двадцяти днів, двадцяти, тридцяти днів, наскільки ти береш аскезу. Тобто це має бути якась адекватна ціль, яку ти просто в перший день робиш дуже легко. Другий легко, третій легко. Не факт, що в п'ятнадцятий день буде теж легко. Але варто доходити до кінця. От. Да. Ставити якусь мінімальну ціль, пробувати, якщо це якась, да, кількість певна, відстань, пробувати долати, робити це більше, ніж ти можеш по мінімальному запиту, але мінімум завжди виконувати, інакше ти провалиш аскезу. Якщо ти, наприклад, поставиш собі ціль, да, пробігти не три кілометри, а там п'ять кілометрів, і будеш розуміти, що в якийсь момент ти вибігаєш на пробіжку, в тебе болять коліна, ще щось, не можеш ти п'ять кілометрів пробігти. Що робити в такому випадку, друзі? Я думаю, що все-таки важливіше здоров'я і краще не пробігти, усвідомити, взяв забагато, почати заново після деякого відпочинку, коли в тебе все стане в порядку. Ось так. Тому, щоб не було цього починати спочатку, спочатку треба взяти нормальну, адекватну ціль. Двадцятка є, друзі. Вчора поміж цієї практики ще було тренування. Це все на сонці, поспав десь дві-дві з половиною години. У мене завжди так, можливо, у всіх так, коли не висипаєшся.
Просто на рівному місці починають боліти суглоби, м'язи. Те, що там навіть в роботі не було, от просто починається внутрішній дискомфорт, тому що організм не відновився. От в мене щось таке відбувається, але досить м'яко, тому що цю ніч я відіспався, друзі, але все одно, все одно осад вчорашнього дня, вчорашньої роботи він є, тому сьогодні якраз той день, коли я роблю чисто мінімалочку, п'ятдесят, може п'ятдесят два рази встати. Так як я рахую, можу помилятись, зараз ніби як двадцять сім вже. І потім на цвяхах, просто практика на цвяхах, без гирі, без нічого, встану трошки, щось розповім про цвяхи вам. Сьогодні буду стояти на самій нашій стандартній моделі. Стандартній і дуже ходовій моделі — це дошки з комбінованими цвяхами. Недорогі, можеш звертатися до мене по покупці цих дошок або інших в Директ в Інстаграм, завжди в описанні залишаю і наш чайний канал, де ти можеш підібрати собі чайочок. От. Там, до речі, ми, можливо, сьогодні-завтра опублікуємо. Бо фотки є, ніяк не розпишемо ціни, це все кордіцепс є, лікувальний гриб, є їжовик, є мухомор шляпки, так що таке теж є. Це все буде в чайному магазині і чайний посуд ми теж туди будемо публікувати. Чайний посуд вже є, до речі. Теж треба цим зайнятися. Ну і завжди я залишаю свою основну сторінку Інстаграм, залишаю свій Тік Ток, свою робочу сторінку Інстаграм. Так що не лінуйся, опускай вниз описання, дивись. Якщо хочеш підписатись на якусь з моїх соцмережей, welcome. Буду дуже рада, якщо хочеш продукт купити. Взагалі пушка. То по факту найкраща підтримка мого каналу — це саме покупка в мене якогось товару. Ну це так, тому що таким способом я, так скажем, заробляю на життя. От. Хтось ходить на роботу, я виготовляю продукт, рекламую його і просуваю. Продукт класний, якісний. Так, сьогодні, замість того, щоб розказати про аскези, я розказую про свій продукт. Фух, так, ну десь скільки? тридцять п'ять, мабуть, є. А, ще п'ятнашку прям швидко роблю, бо дійсно вже їсти хочу. І на цвяхи хочу. Коли ми починаємо стояти на цвяхах кожен день, може бути таке відчуття цікаве, що от ти як ніби, може, забув постояти, але в кінці дня або в середині дня ти згадуєш, що чогось не вистачає. І це дуже класно, коли ми беремо якусь практику, і вона дійсно покращує наше життя, вона працює. Оп.
Її хочеться робити. Коли нам вже дійсно хочеться щось робити, це вже виходить за межі аскези, тому що аскеза — це те, де ми маємо проявляти волю для того, щоб щось робити щось незвичне. Коли воно стає звичне і мені вже легше зробити, ніж не зробити, не варто це вважати аскезою, це просто хороша звичка, яку ми влаштували в своє життя і можемо себе похвалити. От. Але це не означає, що якщо воно вже не аскеза, нема що провалювати, да? То я можу пропускати там дні, ще щось. Звісно, можеш. Знову ж таки, для кого ми це робимо? Провалити аскезу нема перед ким, бо аскези нема, але ж плоди, цінність, відчуття від того, що ти зробив, ти ж отримаєш. Давайте вже мислити тоді позитивними категоріями, що я отримаю, якщо я це зроблю, а не я провалю, якщо я не зроблю. Так, це я точно не провалю, друзі. Цвяхи — це для мене дуже легка практика. Це не є аскезою, але так як в мене все-таки був деякий перепочинок від цвяхів після сто вісімдесятиденної аскези на цвяхах, фух, тиждень перепочив. Зараз знову заходжу. Дійсно цілюща практика. Я зараз прогрівся. Рекомендую заходити на цвяхи саме прогрітим. Да, вони колючі, вони кусають, особливо перша хвилина-дві. Іде досить швидко наростає біль, і може відбутись таке, що бляха, наростає біль, коли він зупиниться. Невже так буде півгодини? Там чи десять хвилин. Ні, друзі, він наростає до якогось моменту, а потім ти такий, ну типу боляче, але я вже і дихати можу спокійніше, і розмовляти можу, і взагалі думки такі можуть чисті ставати. Да, тут відбувається деяке ментальне очищення. Якщо нас бентежать якісь думки, поки ми в цьому варві, ми не можемо вирішити проблему. Коли ми заходимо на цвяхи, спочатку думки зникають, а потім починають приходити рішення нашої проблеми. Може статись таке, що замість того, щоб знову повернулась каша в голову, прямо на цвяхах тобі вже можуть приходити ідеї, як вирішити цю проблему. Ну що, тридцяточку присяду і фінішую. Двадцятка.
Друзі, є, я ще пару хвилин постою, тому що я сходжу тільки тоді, коли біль відступає. Зараз я відчуваю якраз пік болю. Значить, ще дві-три хвилинки можна постояти. Ух. Знаєте, коли я з гирькою присідаю, гирька одразу привантажує тіло, притискає до цвяхів, і цвяхи вони мають виконати свою роботу. Певну глибину вони мають пройти. І ця глибина теж може залежати від твоєї ваги тіла і розміру ступні. Так, дійсно, важким людям з не дуже великими ступнями, з не дуже великою площею, да, там навантаження на квадратний сантиметр йде більше, тому можуть бути відчуття яскравіше. А можуть і не бути, друзі. Тому що теж кожен має якийсь свій вольовий поріг супротиву зовнішнім подразникам. Коли ми беремо аскези, ми випрацьовуємо цю волю, і біль залишається той самий, але ми можемо його витримувати стійкіше, довше, так скажемо, комфортніше. От, чи, чи ми таким чином готуємо себе до складного життя? Друзі, я вам скажу такого, що розраховувати на якесь легке життя, ну, можна, можна з цим погратися, можна в юності цим погратися, в молодості, потім ти просто зрозумієш, ну, прямо легко не буде, навіть коли ти робиш собі легко, ти відчуваєш розчарування, тому що немає повної віддачі якомусь процесу. Да. Життя воно нелегке, треба бути готовим до складностей. Якщо ти досить аскетичний, в тебе прокачана воля, ти просто легше проходиш ці перешкоди. І коли ти їх якийсь певний час проходиш, дійсно навіть ці перешкоди відступають. Ну, от їх стає менше. Не те, що прям там рай на землі, нема проблем. Проблеми є, зовнішні подразники, може температура повітря не підходити неприємно, може дощ піти, коли ми цього не очікуємо, град бахнути, ще щось. Якісь неприємності може погода створити, якийсь комар може залетіти, заважати нам спати, ще щось. Якісь чинники зовнішньої природи, може просто якісь самскари з минулого просто винирнути, згадати про якісь ситуації, почати злитись на якусь людину. Теж таке може бути просто на рівному місці, мозок починає створювати якісь проблеми. Можемо захворіти, можна занозу під ніготь загнати, ніби коли ти там такий шанті-шанті на сонечку, щось шліфуємо там, Забиваємо колишки, ще щось, бах, занозу в палець такий, та йо, ну, страждання знову ж таки. Що легко? <laughs> Та не легко. Воно прилітає, це, друзі, такий принцип матеріальної природи, вона приносить нам як задоволення, так і страждання. І немає таких ситуацій, де ми можемо або повністю страждати саме на цій планеті, або повністю насолоджуватись. Все одно буде якийсь свій баланс, теж в залежності від того, як ми діяли в минулому. Тому так, дякую за перегляд. А, дощечки, да? Покажу. До речі, з завтрашнього дня, друзі, я почну стояти на дощечках преміальної якості. У мене тут три пари стоїть, прям такі, ух, з кришками, відбірне класне дерево. Вони виглядають не так. Тут у нас, виходить, кришечки немає, а там вони ще закриті кришкою. Ну, ця модель, вона дуже класна. Чим відрізняється з кришкою без кришки? По відчуттям, друзі, ніяких відмінностей, цвяхи ті самі. Дякую.